Це інша півкуля, інший материк та зовсім протилежна частина планети. Там зараз осінь. Люди п'ють чай, мате, танцюють танго і знають, що таке Україна. Найдовша мандрівка сніданку з один плюс один до сонячної Аргентини. Дивіться у путівнику Лесі Бакалець.
До іншої півкулі через екватор, туди, де люди ходять вниз головою. Аргентина, ми летимо. Тут Латинська Америка настільки смачно змішалася із Європою, що захват викликає практично усе. Ух ти! Одне із семи природних чудес світу саме в Аргентині. Дивіться. Це настільки потужно і красиво, що не віриться, що все це я бачу на власні очі. Тут танцюють скрізь і танцюють всі. Вік, статус, форми значення не мають. Я навчилася сама і покажу вам, як заварювати міцний аргентинський чай мате. Ой, смачно! Ми разом із вами майже загубимось на цвинтарі, який більше схожий на місто. Я би тут сама точно не ходила. Добре, що в мене поруч оператор. І познайомимось із корінним населенням індіанцями Гуарані. А потім підемо в гості до земляків української діаспори. Подивіться, що тут. Вареники справжні. Пахне Україною. Да! Яскрава, пристрасна, смачна і дика. Дивіться вже від завтра мій путівник Аргентина. І ви будете вражені, бо вона неймовірна. Це я вже точно знаю.